Зараз знаходжусь в одному з найзатребуваніших комплексів на сьогоднішній день. Це у нас KADORR City по вулиці Краснова. Тут у продажу з'явилась чудова однокімнатна квартира, повністю укомплектована меблями та технікою по приємній ціні. Значить, квартира в нас загальною площею сорок один метр квадратний. Зараз я знаходжусь в кухні вітальні. Тут у нас є зона відпочинку, диванчик, телевізор, обідня зона. Кухня в нас вже йде повністю облаштована, є вся вбудована техніка, є духова шафа, мікрохвильова піч, варильна поверхня, посудомийна машина та такий вбудований холодильник. Ходімо, покажу спальню. Значить, квартира у нас розташована на сьомому поверсі. Власне планування. Тут у нас є в спальні ось така от гардеробна. Зі спальні у нас іде вихід на великий балкон. Вид у нас є. Тут у нас такий коридор. Є велика шафа, прийти, зняти верхній одяг, присісти, обутись, переобутись, та є дзеркало. Також є, звісно, санвузол. Ось такий у нас санвузол. Значить, KADORR City на Краснова, однокімнатна квартира, сорок один метр квадратний, сьомий поверх і ціна її сімдесят тисяч. Зацікавило? Пишіть, дзвоніть.